Та-та-та. Формується третє покоління планет. Третє? Як це третє? А так, ну, перше, воно формувалося з нами. Ну, коли ми вже появилися, ми вже ходили, міняли орбіти, і через то вони почали столкнуватися. Друге покоління формувалося, коли ми вже там міняли орбіти і все так далі робили. Ну, воно померло через того, що я змінив орбіту, ну і хтось пішов. Не нагадуй на той момент мені. А через те, що ти мені нагадав, зараз кину в тебе метеорит. Ох-ох-ох, вже формується третє покоління планет, щоб ним все було добре. Привіт, сонце! Нептун, ти що робиш тут? Ти хоч розумієш, що ну, ти льодяний гігант, тобі не можна тут та бути? Да, я понимаю. Ну, а де Уран? Я тут. Ми шукали Юпітера. Юпітер? Я не знаю, де він. Він десь був. А, сонце, а ти пам'ятаєш той самий момент? Який момент? Коли ми познайомились. Ну що, Нептун, ми вже познайомились? То давай підемо познайомимося з іншими. Йдемо до них, познайомимось. Ей. О, привіт! Хто ти? Ти новенька планета? Та. Ти, походу, новенька планета. То? Як ти дізнався? Я новенька планета. А, давай будемо друзями. Ха, я теж хотів тобі предложити тоє. Будемо друзями. Привіт, хто ти такий? Я Уран, а ти? Я Сатурн. Давай дружити. Давай. Кстати, я новенька планета. А ти? Я друга планета, яка появилась. Перший це Юпітер. Ну, йдемо далі. Давай. Ох-ох-ох-ох. Новенькі планетки. Це так класно. Ура, ура! Як вас звати? Я Нептун. А я Уран.
Ха, так класно. Так, пам'ятаю той момент. А, ну ми пішли до Юпітера. Давай, йдемо вже. Мені надоїло чекати. Ну, пока. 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 Хто я? І де я? І хто ти? Хто ти, скажи? Хто? Ха, привіт, я сингулярність. І та. Я тобі хочу розказати, ну, ти прото молода зірка. Ой, молода планета. Дитина планета, точніше. Я сингулярність. Я зробила всесвіт. Ну, я зробив всесвіт. Там. І ми в твоєму сознанні. Вот так. А в моєму сознанні що? А що таке молода планета? Ну, молода планета чи дитина планета — це планета, яка ж формується. Ну, в нашому скупченні всесвітів є ще добавки до значення молода планета. Через того, що стався глюк, коли формувалися сингулярності, то вони стали живими і, ну, вони там, так сказати, дружили, грали, ну, і говорили. Ну і коли вони вибухли, то, ну, всесвіт, який вибух з них, стався теж живий. Вот так. А, поняв. Ну, та. Ну і молоді планети в наш це що ще? Ну, молоді планети в нас це ще планети, яких формується сознання, і, ну, ви гуляєте по тому сознанні. І це моє сознання? Ну та. Я не знаю, чому ти в своєму сознанні представив мене в зефірі в тому. Зефір? Ну, він солодкий, походу. Ну та. Короче, пока. Я сам тебе ставлю тут гуляти в тому зефірі. Пока, не пока, незнайомець. Пока.
Ой, проблема в мене сталася. Походу тут 5 планет. А я придумав 7 назв. Меркурій, Венера, Прото, Тея, що ж, Марс. О, Земля. Прикольна назва. А тепер 8 назв. Ну і ще, ну, в нас є Церера назва і Плутон. Отакі назви. А може скласти їх з кільці, яких формуються планети? Та ні, якийсь бред. А може з астероїдів? З пояс астероїдів? Та ні, якийсь ще один бред. Ні, не тоє. Щось інше. Ах, я проснувся, нарешті я вийшов з того сознання. Як відкрити очі. Вау! Планета проснулась! Треба робити знайомство планет. А ну-ка, планети, йдіть до мене! І так, мої дорогі друзі, ну, кам'янисті планети, ви вже сформувались, то давайте знайомитись. Ну і ви спочатку маєте сказати своє ім'я. Ну, а далі ви скажете... Що ви скажете? Далі ви скажете, що вам снилося, коли ви формувалися. І почнемо ми з тебе, самого ближчого до мене. То я? А, поняв. Я Меркурій. Мені снилось дуже дивне сни. Мені снилось то, що я спочатку десь горів, а далі я десь замерзав. Це може через того, що в мене така температура. Дальше давай. Дальше йде Венера. Привіт, я Венера. Ну і там. Ми з Меркурієм до того ми ще познайомились. Ми ще з Меркурієм познайомились до того, що, ну, коли ми йшли, ну і та, я Венера, і мені снилось кошмари. Червоний космос. В ньому літають чорні об'єкти з червоними очами. Це може через те, що в тебе такий характер? Ми ж посварилися. А, та я забула.
Там. Я Тея. І я дуже класна. І мені снилося дуже класний сон про мої мрії. Мої мрії створити життя, ну і та знайти собі планету. Ох. Ну там, я Прото. Мене звати Прото, і мені снилось якийсь дивний зефір, і там якась сингулярність. Дивно щось таке. Щось таке дивне. А я Марс. Марс. А я вже забув, що мені снилось. Погода мені снилось при тому, що я грав метеоритами всередині мене. Ну все, розходіться. Знайомство закінчене. Ну, йдемо. Ну, так. Так сказати, а що будемо робити? А, я не знаю. Ну, Прот завжди щось знає. Значить, давай астероїди вишибали. А що ж така гра? А, це гра, де планети мають кидати один в одного метеорити, і в кого більше попадеться, той програв. В кого менше попадеться, той виграв. Прикольно. Я зараз зберу всіх в поясі астероїдів отам. Давай. Через 30 хвилин. Ну все, ми зібралися. Давайте починати. Давайте! Ми то рити. Та. Ех, час так скоро летить. Ще 10 мільйонів років назад я гуляв з зірками, а тут уже появились кам'янисті планети.